Привіт, друзі! Сьогодні приготую молоду картоплю з кропом та часником. Молоду картоплю ретельно мию та знімаю шкірку. Молоду картоплю розрізаю на декілька частин. Викладаю картоплю в кастрюлю, заливаю водою і варю приблизно п'ятнадцять хвилин після закипання в підсоленій воді. На сковороді розтоплюю вершкове масло. Також потрібно додати трохи рослинної олії, щоб вершкове масло не горіло під час смаження. Тепер додаю часник. Часник під впливом температури розкриє свій аромат. На сковороду викладаю відварену картоплю і обсмажую до готовності. Наприкінці обсмажування додаю мілко подрібнений кріп і перемішую з картоплею. Молода картопля з часником та кропом виходить дуже смачною, а аромат просто не передати словами. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!